Вітаю, друзі! Показати електропил, які у нас є в наявності. Дивіться, хотів дочекатися приходу, щоб показати весь асортимент, але тут зроблю окреме відео, бо три варіанти залишились. Перший варіант. Ось така моделька, фірма Procraft К дві тисячі чотириста. Потужність дві тисячі ват, шина чотириста п'ять міліметрів. Має з-, зручну конструкцію за рахунок розташування продольного двигуна. Рік гарантії. Ціна три тисячі сто гривень. Потім наступна модель. Це вже професійний інструмент, фірма Crown. Потужність дві тисячі ват теж іде. Шина чотириста п'ять міліметрів. В базі вже йде якісна шина Орегон і також якісний ланцюг Орегон. Це три роки гарантії, ціна чотири тисячі чотириста гривень. Прямий привід, е, гарантує, що пила прослужить дос-, досить довго і надійно. Проста передача, тут не, нема чому, скажімо так, зламатися. Вона у нас трошечки, бачите, брудна, тому що ми там її тестили, знімали відео для Ютубу. Але вони є у нас, ну, нові, все нормально. Так, і ще ось такий варіант Grunhelm. Невеличка, компактна і, в принципі, досить зручна. тисяча сімсот ват, триста п'ятдесят міліметрів шина в комплекті. Для хазяйства те, що треба. Вона порівняно з цією набагато легше, набагато. І ціна тисяча дев'ятсот гривень. Е, гарантія рік. Робимо, е, безкоштовну доставку на всі ці моделі. Ось така інформація.